Задовго до винайдення цифрових фотокамер фотографії проявляли в фотолабораторіях за допомогою спеціального реактиву на основі срібла. Але це було занадто дорого, тому як альтернативу у 1842 році британський вчений Джон Гершел винайшов спосіб монохромного фотографічного друку ціанотипія, який давав відбитки блакитного відтінку. Щоб отримати знімки кольору берлінської блакиті, потрібно лимоннокисле залізо, червона кров'яна сіль і ультрафіолетове випромінювання. Для того, щоб утворилися блакитні відтінки, тобто певний відбиток, нам потрібно дві речовини – це лимоннокисле залізо і червона кров'яна сіль, також ультрафіолетове випромінювання. В моєму випадку це буде УФ-лампа. В результаті чого в нас виходить розчинна фотоемульсія, яка наноситься на поверхню, в даному випадку на папір. І можна використати негатив, але я використовувала природні матеріали. В результаті лимонна кислота в суміші буде відновлювати трьохвалентне залізо до двохвалентного заліза, яке в свою чергу реагує з червоною кров'яною сіллю і утворює берлінську лазурь, яка є яскраво синім барвником. І ось таку альтернативну фотографію з блакитними відтінками ми отримуємо.